А ти знаєш, як сьогодні важко розпочати свій бізнес без досвіду роботи, без грошей, без навиків продавати, і це просто неможливо. Це я знаю по собі. Е, Чому? Тому що я також це пройшла. І ви знаєте, коли сьогодні люди кажуть, я вам пропоную можливість заробітку без продаж, е, без великих вкладень, за мінімальний смішний вход, практично можна сказати, це ціна вашого прожиточного мінімуму, ну практично чотири дні вашого харчування. І люди кажуть, ой, це не моє. Питання, а що ваше? Ладно, я розумію, коли люди працюють десь там на роботі, достатньо заробляють, якісь там фінансові директора, там депутати і так далі, і так далі, яких є великий дохід. Але основна маса населення живуть в борг, в кредит харчуються, за кредитні карти розраховуєтесь на касах, бо я це бачу щодня в магазині. І сидять, вибачте мені, як новорічні ялинки по вуха в боргах, в кредитах, і кажуть мені, це не моє, це не для мене, друзі. Питання, а що для вас? Питання, дайте мені відповідь, а що для вас? Яку ви шукаєте сьогодні роботу, якщо у вас, як кажуть, як у латиша, то каяда душа. І ви хочете заробляти, і ви хочете заробляти, ви шукаєте роботу, підробіток, ну нічого робити тим паче не хочете. Ну всі хочуть грошей, да? Всі хочемо гроші, а робити нічого не хочемо. Хочу сказати, якщо ви людина працьовита, талановита і ви готові до змін, переходьте за посиланням до мене в Телеграм, я вам розкажу, де гроші і де сьогодні можна заробити. І повірте, може заробляти абсолютно кожна людина, незалежно, де ви проживаєте, в якій країні світу, і, до речі, незалежно на якій мові розмовляєте, тому що ми працюємо легально і виплати йдуть офіційно і легально в будь-якій країні світу. Жду вас в Телеграм.